Ось така є стойка в зборі до культиватора. Кронштейн. Повністю цілий, не варений, нічого не лопший. Пружина, стоючка, все теж ціла. Стрілочка в ідеальному стані. Запропонуйте хорошу ціну і заберіть. Дивіться, все тут, все як нове, не витерти. Чекаємо на ваші повідомлення в Viber. Може, кого зацікавить ось такі речі, хто якісь там виробляє саморобні собі пристрої. І ось такі тяжкі. Туго провертаються. З цієї сторони трохи легше. З цієї. Одна сторона з них туга, одна трохи легша. Далі ось такої форми є. Тут тугенько все ковирається. А тут видно, що є люфт. Ну, можна відрізати, може, якісь там потрібно пристрої, одна половина добра. Є якась резиночка ось така. І шарова опора, не знаю від чого. Якщо цікавий такий набір, буде коштувати 50 гривень. Може, хто впізнає, бо немає специфікації, від чого це воно. Ось такий набір прокладочок є. Я зроблю помало так відео, огляд, щоб могли зрозуміти. Це ось параніт такого кольору. Це теж параніт. А це ось якась кош-картон чи що ж в такому плані. Ось. Хто зрозумів, від чого набор, можете собі замовити. За 150 гривень це буде все. Все, що тут є. Зробимо ще відео. Тут стоїть невеличка така купка запчастин по ЮМЗ. Може, кого щось зацікавить. Ціни, може, там на все не назву. Може, на що так вже будете писати на Viber, будемо уточняти по ходу. Давайте. Є ось така педалька.
На щеплення, мабуть. ЮМЗ буде коштувати 200 гривень. Ось така рішотка на капот. Буде 120 гривень коштувати. Колектор алюміній повітряний буде коштувати 400 гривень. Насос НШ-32 буде коштувати 850 гривень. Далі вилки на вижимний 150 гривень. Дифузор ось є на радіатор. Якби цілий, не видно, не порваний, не варений. 250 гривень. Шатуни по 300 гривень. Вкладиші йдуть такі конусні під ступиці. Є пара, два штуки. Будуть коштувати, пара буде 400 гривень. Ну, трубки такі, трубка десь буде 200 гривень коштувати. Яка там мелочь, така дешевша, понятно. Вижимний є он за 180 гривень. Частина колектора алюміній за 100 гривень. Опори там 50 гривень. Горловинка 50 гривень. Це до коробки повзунки. Ось можна зробити так, що є ось поддон юмезовський, до нього є штани тут. Все тут таке, кронштейн, горловина і там якісь болти. Оце все можна зважити по 40 гривень кілограм і забрати. А можете окремо щось називати, будемо ціни встановляти окремо, кому що цікаво. Значить, на планетарку вал. Є тут один сателіт, одного вже десь нема. Ну, ціна такого вала буде 500 гривень. Фільтр грубої очистки за 120 гривень. Значить, передні кришки двигуна по 750 гривень штука. І ось бокова кришка з горловинкою буде коштувати 250 гривень. Ну що, тут гільзи БУ, помашні, звісно, все. Кому цікаво, можете запропонувати ціну. І щось можна домовитися. Тут, мабуть, теж гільзи. Так, картер пускача з кришкою під стартірок.
Що тут? Він цілий, вроді би нічого ніде нема. Таких проблем по ньому, ні зварок, ні тріщин, нічого. 300 гривень буде ціна на нього. Є тяга довга ЮМЗ на рульову колонку за 300 гривень. Мабуть, тут по ЮМЗ вже і все. Нема що показувати. Так що кому що з цієї кучі потрібно, пишемо Viber, обговорюємо ціни, більше, менше, домовляємося і висилаємо. Пошта Укр і Нова пошта. Працюємо по таких пересилках. Супутникова антена, якщо ж хтось такими користується, тарілка поржавіла, потрібно покрасити. Є на неї три головки, всі абсолютно робочі. Звідси теж вже підржавіла. Може, якісь запчасті, хто ще користується, потрібно. За це все буде разом ціна 200 гривень. Диск зчеплення. Ось така тут середина. Шліци. Видно, що нема заусінець, не вигризені. Від чого такий диск, навіть не знаю. Товщина серйозна тут. Бачите. Думаю, сантиметр тут є мінімум. Якщо не більше. Може, хто впізнає таку детальку собі до свого трактора, чи, ну, до якогось трактора 100%, напевно. Якщо знаєте, напишіть, будуть всі знати. 150 гривень буде його ціна. Можу запропонувати ось такий ніж відрізний. Можна поставити на плуг. Да, подшипничок уже тут застиг, не хоче прокручуватися. Все, ось є кріплення, регульоване. Любий кут нахилу. Диск добрачий ще, можна сказати, не витертий. Но подшипник потрібно замінити. Кому цікава така річ, 800 гривень буде коштувати. Є витяжка на кухню. Звісно, на кухні собі вже ніхто не поставив, вона така підуставша. Ну, робоча. Була знята витяжка, там все є, моторчик, все крутиться, кабельок, є лампочка, все воно включається. Може, на якісь такі потреби, щоб щось витягати, якісь технічні, де не треба візуальної красоти. 200 гривень на неї буде ціна. На легковий автомобіль Renault Megane в каравані була така перегородка салону.
Там з усіма кріпленнями, крючочками, все як лишилося від неї. Так і стоїть, може, кому потрібен така запчастина для перевозки грузів, щоб не впадало в салон. 750 гривень буде ціна на неї. Обшивочка, все добре, ковролінчик. Тут все крутиться, ну повністю все комплектне. З задньої сторони також все в ковролінчику, не ржаве. Так що пишіть на Viber, кому потрібно, замовляйте. Є на продаж кожух зчеплення. Іде до автомобіля МАЗ на двигун ЄМЗ 7511, роздільні головки. Залишилися старі запаси, колись був такий автомобіль. Може, кого цікавить. В абсолютно доброму стані, ні тріщин, нічого, все по отворах. Все тут добре. Можемо продати навіть через вагу по 35 гривень кілограм. Ось такого плану є вал вижимний. Все якби в комплекті. Так, ось такого плану є. Тут немає чотирьох шпильок, викрутили на чотири отвори, коротенький такий виход з цієї сторони ось така. Так. Ось вона прокручується так з зусиллям. Є ось теж на 4 отвори. Тут на 12, тут на 10 болти. Ця, тут одної шпильки не вистачає. Це теж так прокручується. І така точно сама спереді, як і ця. Так, знайшов рулеточку. Ступічка має десь 7 см 8 мм. Між отворами по центрах. Так, зараз поставимо, ось бачите. Можна сказати, менше трохи, як 6,5 см, десь 6,4. Якщо взяти по підряд, то 4,5 точно. Чекайте, бо я опустив телефон. Ось отако 4,5. А так, якщо прикласти, то десь 6,4 це буде центр. Що тут поміряти? Ось 3,5 см, ще тако може буде краще видно.
Ось ступиця. До початку ступиці. Погано телефон тримаю. Так, прикладаю ще раз, щоб видно було. Далі перевертаємо. Діаметр самої, можна сказати, 18 сантиметрів. От учепилось якесь. Така. Ця вже 20 сантиметрів має, майже 20. 19,8. Таких є три штуки. Ступиця на висоті 8 сантиметрів. Діаметр ступічки 8 рівно. Ось так між отворами буде 4,5. Якщо так поміряти, то 6,4. Ну, кріплення таке саме, тільки тут 12 болти, а там 10. Ну, все. Всі вони БУ, не знаю, технічний стан не можу сказати. Так, якби не заклинені. Прокручується оце, що можу візуально показати вам, що є. Якщо таких, то таких три штуки є, така лише одна. Назбиралась купка шприців у разному стані. Ось цей більш сучасний, нема трубочки тут. І ось тут треба вушко зробити, щоб за нього тягнути, як набираєш. Це СССРовський, також без трубки. Тут просто важіль від якогось. Це якби з трубкою, нема, обірвана різьба на наконечнику. Та так комплектний. Сам тубус з різьбою, нема середини. Ось тут якби й нормальний, тільки трубку причепити, сучасний. Що у нас тут є? Один, два, три, чотири і просто тубус. Що ми якусь таку ціну запропонувати вам, щоб ви забрали? Давайте 300 гривень за це все. Нормально буде, я думаю. Шприц новий коштує десь гривень 800. Може, кому воно пригодиться за такі гроші. Кришка клапанів ВАЗ-2108 і пішло до гори. Ну, я думаю, всі однакові. Абсолютно ціла, набита, алюмінієва.
Кому цікаво, 200 гривень вона буде коштувати. Це, мабуть, по ціні алюмінію. Так, ось тут показав, навіть ось кришечка до неї є. О, закручується. Так що пишіть у Viber свої пропозиції по цінах, кому там дорого. Пропонуйте свої, будемо розглядати. Торгуватися, як кажуть. Знайшлися ось такі дві маси до автотракторної техніки. Так, що я пробував. Цю давайте. Що? Не поняв. Щось робило, бо. О, одною рукою невдобно. Чули? Якби працююча. Ця. Ось нажав. Ось, ти не хочеш. О, треба сильніше просто. Тоже працююча. СССРівських часів. По 100 гривень штучка буде. Кого цікавить така запчастина. Реєчка така на дровокол. Може попробувати зробити. Десь 60-70 см має довжину загальну. 650 гривень має ціну свою. Так що хто займається такою справою, якось виготовляє дровоколи, може знадобитися. Є ще ось трохи таких гідромоторчиків. Ось видно, який десь розмір. Що замітив, часто беруть, роблять до саморобних тракторів, блін. На ВОМи, на ще якісь приводи від НШ насосів кидають. Технічна складова, не знаю. Вроді би від руки не крутяться, блін. Думав, що все поклинені. Заклав тиски рукою, чув, все легенько. Пішло, масло вляв, набирає тиск, чути, блін. Якби в такому плані. Ну якби. Чи однозначно все тут добре, в відмінному стані, там давлення тримає, ще щось не можу сказати, бо немає такої можливості перевірити. Так, примітивна перевірка, як би мовити. По 700 гривень штучка. Привод насоса аксіального. Банан на нього кажуть. Ексцентрик, видно, добре. Все тут в доброму стані, шестерні, все. Сюди з цього боку прикріплюється гідромотор.
Не знаю, до чого там чіпляється, на привод якийсь. Як воно тут робить, аж самому інтересно стало. Крутиться, ну, вся шестерня. Чуть-чуть є вироботка. Інтересна штука. Хто в цьому розбирається, може, кому треба, 180 гривень буде її ціна. ПУ так і стоїть, щось то вони йшли, брали, вже щось перестали. На запчастини, якби комплектне. Є маркування. Ось з цієї сторони, щоб орієнтувалися. Яке ось в рахунок акції ми часи віддамо від Жигулів. Електричні, з підсвіткою, все. Отак як воно є, 100 гривень буде ціна на все. Це вже як під кінець тижня акційне відео <laughs> виходить. Все пачками, блін, по нормальній ціні. Два ножики новенькі. Не знаю, якоїсь січкарні на три отвори. І ось такий корм для корморізки. Ось ці два ножики також віддамо за 50 гривень. Набір зірочок. Це велосипедна, це не знаю від чого. І ось така кнопочка з штуцерками. Повністю буде цей набір із трьох одиниць коштувати 50 гривень. Ось така трубочка з флянчиками в сіточці. Мабуть, для високих температур витримує, десь 30 в діаметрі. Такі флянчики, може, кому на яку саморобку, як вихлопну зробити. Тут навіть є якийсь номер каталогний. А ну, попробуємо його, щоб подивилися. Так, де наш фокус? Ось. Audi, Volkswagen. Такі номерки на ній йдуть. Трубочка така буде коштувати 30 гривень. Запчастинка до тюкопреса. Ось є номерок. Я думаю, судячи з цього ножика, мабуть, він і не пиляв в своєму житті нічого. Як нове. Ось такі звідси маркування. Скоро буде сезон косіння, тюкування. Так що новенька запчастинка, 500 гривень на неї ціна.
У кого такі є тюкопрес, беріть на запас. За такі гроші не знайдете. Ось такі кілі до сівалки Квернеланд Оптіма. Я їх не знаю, ну, я думаю, штук 6 є саме менше. Може, кого зацікавить, посівна ще не закінчилася. По 550 гривень штучка буде коштувати. Якщо всі будуть брати, які є, то по 500 віддамо. Довіз ще трохи до шухлядок запчастин гарнітура. Так, у нас є тут ось такі простенькі на колесках. Якби в нормальному стані робочому і є. Такі, що їздять на підшипниках. Довгі, середні, короткі, кому які потрібно. О. Так, моє тут. Моє це не від цього, не знаю. Ось цей весь набір. Що тут є, скільки тут їх штук є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 комплектів, можна сказати так. Ця вся купа буде коштувати 200 гривень. На опт віддамо все разом. Замок дверний, без ручки йде. Є три ключі до нього запасних. Він, ну, працює, я пробував. Вон, бачите, виходить одною рукою просто неудобно. Якщо когось заінтересує, 25 гривень його ціна. Ось в такому плані. Є ще ручечки такі ось. Може, кому для якогось сільського господарства пригодяться. По 10 гривень штучка. Ось такі до дві по 15 гривень штучка. Почистити, покрасити, вони нові. І будуть служити далі. Забрав я цього синхрона. Це кажуть, що зіловський синхрон на п'яту передачу. Він абсолютно новий СССРівських часів. Ну, стояв, підржавів. Кому цікаво, буде коштувати 500 гривень. Так, щоб забрати. І считайте, четвертий кусок. Ну, тут два куски. Тут десь 40 сантиметрів. Тут десь метр 80. Тоже бачу, нема одного ролика, тут два. Буде коштувати 250 гривень. Вони всі в одній вазі. Одна ціна на них. Кому цікаво, можемо Хоч всі разом, хоч по кускові, кому як потрібно. Слідуючий кусок. Такий самий метраж десь. Ось на одному бачу ролика нема. Так, вроді би на остальних якби є. Одним куском він йде. Тоже десь 2,5 метри, 13 600 має вагу. 250 гривень буде коштувати цей кусочок. Слідуючий, два цепка на 22. Також БУ, десь 2,5 метри орієнтовно довжини. Буде коштувати 270 гривень. Ось, я думаю, стан тут видно на фото чи на відео, який він. Ось такі цепочки є БУ. Може, кому на яку саморобку. Я думаю, тут десь, ну, з цим куском тут 2 метри буде запросто, навіть більше. І тут метр. Десь 3 з лишнім метра. Вага їхня 16 кг. Буде коштувати 300 гривень за ці всі цепки. Тут я не знаю, на 22, наверно, і на 19. Так, на око. Якщо потрібно, детальні розміри можу уточнити. Забрав я цього компресора. Все-таки зіловського. Так, на компресорі компресор чути, що робочий. По ньому є одна тільки що ось тріщина на шківові. І все. Так, шківом разом ціна його буде 650 гривень.